двадцять сьомого вересня на полігоні у Чернівецькій області міністр оборони України Дмитро Саламатін та начальник Генерального штабу генерал-полковник Володимир Замана спостерігали за одним з етапів командно-штабного навчання «Перспектива дві тисячі дванадцять». На Буковині у ході батальйонного тактичного навчання шістсот військовослужбовців вісімдесятого окремого аеромобільного полку вчилися протидіяти незаконним збройним формуванням.
Здесь задіян аеромобільно-десантний батальйон з засобами посилення, такими як е, розвідувальні підрозділення, інженерні, інженерно-саперні підрозділення, підрозділи Р Х Б розвідки, е, підрозділи зв'язку, які забезпечують відповідно управління.
За сценарієм заходу, після отримання інформації про розташування на території нашої держави бандформувань, полк розпочав блокування місцевості та запропонував злочинцям, чисельність яких складала близько ста двадцяти чоловік, здатися. Гелікоптери Мі двадцять чотири розкидали на територію ворожого табору листівки із закликом скласти зброю. Проте бандити у відповідь відкрили вогонь. Після цього позиції ворога атакували літаки-винищувачі Міг двадцять дев'ять та бойові вертольоти. Члени бандформування, що залишилися в живих, здійснили спробу втечі, проте їх автоколона потрапила у засідку десантників. Противника було оточено та знищено.
Рахую, що особовий склад з задачею справився. Після завершення цього практичного етапу підготовка техніки до здійснення маршу в інший район призначення. Умовно, це буде, ви розумієте, це буде знову ж тристатридцятикілометровий марш в пункт постійної дислокації Львів.
За підсумками навчання на Буковині, міністр оборони наголосив, що війська готові протидіяти терористичним угрупованням.
Армия готова выполнить весь спектр задач, которые определены ей по Конституции Украины. Сильно увеличено финансирование в этом году Збройных сил. Результат вы видите, авиация летает, Збройные силы работают. Поэтому сейчас мы вполне обеспечены средствами для того, чтобы показать результат.
На завершення епізоду навчань міністр оборони України заохотив кращих воїнів високомобільних десантних військ.